Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий чудовий малиновий живчик, мультифруктовий напій, можна сказати, такий з добавленням яблучно-малиновий, чи як це, з добавленням малини, живчик, ну такий смачнющий, просто готується і дуже-дуже смачний. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Ось такі у нас яблука є. Таке маємо нарізати таке велике ведро, оце 12-літрове, отакими дольками маленькими яблука. І беремо малини. Малини, як ось тут у нас є цілий такий, я знаю, скільки тут є десь, чи є кілограм, чи менше тут каво. Ви собі малини даєте, скільки бажаєте. Хочете, аби більш насичений був такий малиновий цей живчик, даєте більше малини. Хочете, аби менше, даєте менше малини. Ось, і так нарізаємо, аби було повне-повне ведро щупком цих яблук. Яблука добре промий, аби були промиті. У нас падані такі яблука просто з цього. І так тонесенько, тонесенько, отак чоловік нарізає. Зараз де якесь червиве, бо якесь таке, то ми то вирізаємо. І ось так нарізаємо ось так, отакими дольками. Всі яблука. На таке повне відро велике, щупком. Таке відро, і оскільки малини ми будемо давати 20 літрів води. Так, ми висипали тут ведро цих яблук і тепер висипаємо сюди також малину. Бачите, отако висипаємо всю-всю малину, потім просто висипаємо отако сюди. Я її не промиваю, ні нічого, тому що вона домашня, що вдома ми її збирали. І зараз ми 20 літрів сюди все влиємо кип'ятка. І накриємо, і на добу най запарюється. І треба ще буде помішати. Так, ми крутим кип'ятком тут залили. От дивіться як. Крутим кип'ятком ми це заливали, і я зразу отако помішала. О, дивіться, який гарний запах, який гарний колір. Дуже. От будемо переціджувати зараз.
Запах капітальний. А ви з чим любите робити? Ще які? Що любите додавати до цього? До яблук? Діліться в коментарях, що ви додаєте до яблук і який любите робити такий живчик. Так, ми замочили, залили ведро велике яблук, отаке ведро яблук, нарізане вершечком велике, таке ведро. Повне щупком таке було. Нарізане дольками, я вам показувала. І 20 літрів води я тут дала на це і додала ще кілограм малини. І тепер ми будемо, малини собі може і пів, кільки то, отаке оситко я мала і я додала. І тепер ми беремо, от що ми робимо. Тепер ми беремо оце во і будемо отако і відбирати. Дивіться, повністю оцей сок цідити на цей. Повністю відцідимо. Я запарила на ніч, на добусі запарює, фактично. О, бачите, як воно, дивіться, який насичений колір, який гарний, такий, що варто. І тепер повністю ми відділяємо оцю від яблук. Від який колір чудовий, гарний. О, повністю ми все відбираємо. Ось скільки вийшло такого чудового, дуже гарного, насиченого такого соку. Дивіться, з цього, ну то напій фактично такий, от, але який насичений. Я колись кидала зразу в каструлю, не парила на ніч малину, але так кидала в каструлю, то були зернятка. А тепер я роблю інакше. Тепер я кидаю на ніч, перемішую з яблуками, запарюю і дивіться, відціджую отако, і виходить дуже чудовий, гарний такий насичений колір живчика, малинового живчика. Тепер ми все зливаємо у велику каструлю і будемо кип'ятити.
Так, тепер, коли закипіло, ми знімемо трошечки, тут десь є отакий шум. То небагато є отаке, але ми поздоймаємо все таке геть, якщо є. О, ми це все поздоймаємо. І засипаємо сюди 800 грам цукру. І даємо на кінчик чуть-чуть, бо то так і малина кисла, і яблука кислі, але я так небагато даю, ось тако на кінчик чайної ложки лимонної кислоти. Трошечка таки так даю, все одно даю трошечка і даю, аби це закипіло. З цукром най закипить. І тепер, як тільки закипіло, добре. Якщо ще є отакий шум, бо то може бути шум ще оцей кого від цього, від цукру, то ми теж збираємо його, аби не було ніде нічого шуму. І тепер я кладу у банку, у слоїк, у 3-літровий кладу ложку і собі беру і закручую. Отако беру собі і так наливаю. Отако просто заливаю, але аби добре, добре прокипіло. Аби добре кипіло. І киплячим заливаємо просто у слоїки. Отако розливаємо по слоїках. Геш під верх. Беру вже велику, велику таку черпачок великий, аби, бо кажуть мені, що я дуже маленьким розливаю. О. А так тепер великим просто отако розливаю повне до гори, до під верх аж. Так увесь закрию. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось так чоловік уже закриває. І ми так все порозливаємо. Ось таких 5 слоїків, 3-літрових банок, ось таких вийшло, такого чудового мультифруктового малинового живчика вийшло. Дуже такий смачний, бо то ці 5 слоїків я закрила, а то ще було десь літра, може більше, то ми ще спробували такого, що ми для проби було. От. Дуже, дуже смачнесенький, ароматний такий виходить з добавкою малинів. Малина так пахне, такий дуже чудовий цей малиновий живчик виходить.
Так що готуйте, не пожалієте.